Вітаю вас усіх, хто вирішив все-таки ризикнути і пройтися морозним зимовим надвечір'ям у ліс. Більше десяти градусів морозу, але тихо, немає вітру. І саме головне – сонячно. У мене був намір набагато більше е, прогулятися саме сонячними моментами, насолодитись, але клопоти домашні, які інколи не можна відкласти на якийсь інший час, змусили мене практично пробути в чотирьох стінах тоді, коли на вулиці отаке сонце. Але я ще встигаю ось сонячні моменти побачити і вам показати. Сонце на диво змінює повністю враження від зимового лісу. І веселіше, і яскравіше все. Ну, сонце є сонце. Це на даний момент джерело нашого життя, нашого існування, фізичного існування на землі. Тому воно на нас так діє благотворно. Як на мій погляд, неможливо враховувати тільки кількість прожитих моментів, а дуже важлива якість. Важливо, як ви прожили відпущений вам період, наскільки ефективно, наскільки ви зуміли бути щасливими, корисними для себе, для оточуючих. Ну, вже навіть такі прості речі, як прогулянка, дійсно дає дуже багато позитиву.
Довершена берізка з такою верхівкою. Мабуть, мережева, кружева. Вони як відображення отаких красивих моментів, коли дивишся на березу, яка навіть повністю поки без листя, тільки гілочки. Але на фоні неба це все красиве дуже. За цей період довелося мені чути відгуки людей, особливо яким уже за певний вік, що часи, які прожила людина за С С С Р, за Радянського Союзу, що вони дуже негативно вплинули на характер, на самий стиль бачення життя. От, дуже вже нас намагалися построяти, бути керованими, щоб менше було особистих якихось роздумів, міркувань, висновків. Керівним була ідеологія партії. Ну, хто зна, наскільки воно негативне. Може, й добре, що привчила до певної дисципліни, до певного уявлення, що ми живемо не саме по собі. Не тоді, коли хто сильніший, той і ухватить те, що бачить, не оглядаючись на інших. Хай офіціозно, але все-таки привчали до того, що ми колектив, що ми повинні дбати не тільки про свої інтереси, а і інтереси колективу. Ну, не знаю, ще раз мене це переконує в тому, що позитивну якусь річ несе практично все, що відбувається тут. Багато говорять про доцільність саме таких подій, які відбуваються, бо вони якнайкращим чином впливають на розвиток, на зростання людини. А власне це і є основна мета, з якою людина приходить у цей білий світ – здобути досвід і навчитися виживати в різних обставинах. От. Тобто, практично зводиться все до того, не стільки те, які є зовнішні обставини, а те, як ми сприймаємо, як ми їх вбудовуємо в свій світогляд, в своє поняття розуміння білого світу, наскільки ми можемо зробити позитивні висновки для себе. Коли я збиралась виходити, мені спало на думку, що сьогодні в мене стільки було нагрузки великої, що, може, якраз сьогодні не треба нікуди йти. Бувають такі моменти малодуш'я і в мене. Починаю прислухатися, чи є в мене сила пройтися, прогулятися, чи треба повертатись додому. Вирішила, що вийду. Може, навіть тільки переступлю через поріг, а там буде зовсім кепсько. Вернуся. І що я мушу відмітити? Ну, вийшла я тихо, гарно. Побачила одного чи двох людей, які все-таки ходили в ліс. Видно, що йдуть з лісу. І я вирішила, що теж піду. Ну, от піду трошки. А починаєш тут споглядати оцю красу, починаєш дихати оцим повітрям. Ну, це те ж саме повітря. На нашому е, житловому масивчику достатньо свіжо. Тут Немає великих таких поряд забруднювачів повітря, тому дійсно тепло, гарно і тихо. Дихати дуже легко. З цього робимо висновок. Не треба намагатися продумати, чи вистачить сили, ну, на велику прогулянку. Це одна справа, коли ти зарані її заплановуєш, а так хай буде настільки, наскільки вистачить натхнення. От. Це я і роблю. І вам теж раджу. Виходьте, виходьте на простір або парку, або лісу. Добре, коли б поряд були якісь і озеречка чи річечка. Ну, у нас, на жаль, не кругом можна поки вільно ходити, але там, де ми ходимо зараз, тут ходити дозволено і свіжого повітря, і красоти достатньо. Сніг, як завжди, гомонить, підтримує розмову зі мною, проглядають освітлені дерева. А це так красиво, правда красиво. Верхівки аж палахкотять від сонячних променів. Дуже красиво. Бажаю вам щастя, здоров'я, злагоди в сім'ї, достатку і саме головне – гармонії в душі. Вона буде джерелом вашого натхнення і радості буття. Дякую вам, що слухаєте, що пишете коментарі, за те, що підписуєтесь, ділитеся своїми друзями. Маю намір розширити трохи тематику розмов під час прогулянки.
підняти деякі актуальні життєві проблеми, які у кожної людини є. І про це, звичайно, вчасно поговоривши, можна і від проблеми позбавитись. Щасти вам!